А також доповнювати його відповідь. І таким саме чином їй, в принципі, займатися чимось постороннім просто немає коли. І так, до вашої уваги у вас є тут одна така карточка на двох. На двох. Людмила Мар'яна, там можете ви закінчити. І так, перше у вас завдання – назвати права людини, які ви знаєте. Друге – права людини, якими ви вже користуєтеся. І третє – права людини, які ви хотіли б використати, але не можете зробити це із певної причини. І так, у вас ваш листочок є поділеним пополам. Одну сторону, одну половинку пише один, або цифру один ставите, і другу пише інший, ваш сусід. Працюємо.
Ми учні 9 класу.
Ви учні з погляду того, що ви є учнями 9 класу.
А тут ми пишемо, які 9 клас не користується, а тут які б ви використали.
І так, час уже закінчується, і ми з вами починаємо працювати.
Я зрозуміла.
І ми з вами починаємо працювати. І так, перша пара розглядає перше завдання. Назвіть права людини, які ви знаєте. І так, будь ласка, слово вам.
На освіту, на безкоштовну медичну освіту, на медичну допомогу, на відпочинок, на сім'ю, на піклування.
Право на освіту. І так, сусід по парті, що ви можете доповнити до першого?
Що ви не можете зробити з певної причини.
Захист від насильства сім'ї.
Наприклад, бути депутатом.
І так, по другому питанню.
Дитина ж не може. Кожна людина має право, да?
Права людини, якими ви вже користуєтеся. Будь ласка.
Так тоді ми повинні тут написати, що написати тут
Право на освіту, на життя, лікування, да.
Лікування,
Ну,
право
піклування.
як да, те саме, в принципі, що.
Хорошо, у вас є доповнення?
обирати і бути обраним.
Ну, відпочинок ще.
А вони ж це ще не
Так.
Ні, ні.
знають. Оце ще ж.
Ви вже не користуєтеся.
Добре. І третє.
Так, третє, який б ми хотіли?
Права, які хотіли б використати, але не можете зробити це із певної причини. Але ви не можете зробити це з певної причини. Будь ласка.
Ми б хотіли використати право обирати і бути обраним, оскільки, наприклад, учень 9 класу не може обиратися в депутати або бути президентом, але нам дуже цього хочеться.
А ще.
Служить армії.
В армії проходить військову службу.
Так, проходите військову службу, а ще. На шлюб, право на шлюб, ще.
На машині їздити. На автомобілі їздити.
Допомагайте. Так, і на водіння автомобілів. І ми з вами прекрасно бачимо, що тут одне право пов'язує з собою інше право. І так, йдемо ми з вами далі. Слідуюча наша гра «Спіймай правило». Увага на мене. І повторили всі права, і тепер у нас буде гра. Якщо право є в законі, дружно плеснемо в долоні. А якщо його нема, буде в класі тишина. Таким самим чином ми дітям даємо відпочити і активізувати теж свою діяльність, але вже з повністю рухів, тому що вони у нас проводять певну таку фізичну розминочку.
Да, хлопаємо.
І так, ще раз завдання. Повторили всі права. І тепер у нас буде гра. Якщо право є в законі, дружно плеснемо в долоні. А якщо його нема, буде в класі тишина. Перше. Усі діти мають право на любов і турботу.
Кожна дитина має право їсти тільки гамбургери, чіпси і хот-доги. Молодці. Діти, які добре ставляться до своїх батьків, повинні одержувати від них особливу увагу. Так. Особлива турбота дітям-біженцям.
Про.
Особлива турбота дітям-біженцям.
Угу.
Кожна дитина може нецензурно висловлюватися, якщо вона того захоче.
Ну що прийняли право.
Діти мають право вільно висловлювати свої погляди. Жодна дитина не зобов'язана мити посуд, прибирати свою кімнату. Не зобов'язана мити посуд, прибирати свою кімнату. Усі діти мають право на ім'я. Усі діти мають право їсти руками і діставати до стелі ногами. Жодна дитина не повинна бути скривджена і принижена. Кожна дитина має право читати чужі листи, розглядати вміст чужого портфеля. Усі діти мають право на вільне спілкування. Кожна дитина має право одержувати їжу в постіль. Діти, які мають брата або сестру, повинні одержувати додатковий захист і турботу. Ні. І так, добре, ми з вами трошечки іще відпочили наші голови і за допомогою того, що ми з вами попрацювали трошечки руками, знялося, мабуть, трішки напруга у наших головах.
Якщо багатодітна сім'я, закон же є багатодітна.
І так, слідуючий момент, який теж дуже такий активний, і він допомагає зрозуміти рівень навченості і як діти засвоїли матеріал, це метод розумної шапки.
Багатодітна має право в законі закрито.
І так, увага! Кожен із вас зараз має змогу отримати завдання із цієї шапки по даній темі і відразу дати на нього відповідь. Значить, будь ласка,
Раз.
дати визначення.
Громадянство — це тісний правовий зв'язок, який існує між особою і державою, який проявляється в їх взаємних правах і обов'язках.
Так, молодці.
Правознавство.
Належність до певної держави.
Державні символи.
Державні символи. Це державний прапор, державний гімн і державний герб.
Біпатрид – це людина з подвійним громадянством.
Так, будь ласка. Прошу.
Апатрид.
3.
Ага.
Громадянство.
Так.
Це ясно.
Без громадянства. Конституція. Ну, в нашій державі це основний закон держави,
Основний закон нашої держави.
Основний закон держави.
який слугує основою для написання всіх інших актів, указів, постанов.
Ліцензія. О?
І всі наступні документи не повинні суперечити основним положенням, викладеним в Конституції.
Угу.
Так,
Михайло?
І ліцензія.
і ліцензія.
Да.
Це?
Право.
Це право на який-небудь вид діяльності.
Так.
Дозвіл, право.
Так. Якщо у нас
Дозвіл,
Право й дозвіл.
мова йде про ти людина, значить маєш права, то в даному випадку у нас на що буде дозвіл?
право і дозвіл.
Право на надання освітніх послуг. Право на надання освітніх послуг.
Це дітей стосується.
І так, краще відбувається засвоєння програмового матеріалу, коли із дітьми проводяться ігри. А саме ситуативні ігри. Наприклад, ситуативна гра «Знавці прав і обов'язків». І так, ви мене уважно слухаєте і потім даєте мені відповідь. Перша ситуація. У нас жартун у класі є, всім він прізвиська дає. Каже, я мастак до жартів. Та чого ж ті жарти варті? Зве він Савою Савченка, головою Головченка, а Савченко Васачок, а Маслюченка Маслючок. Не каже друзям він по школі Володя, Ліда, Валя, Толя, а тільки Вовка, Валька, Лідка. І так щодня. Тому ми свідки. І так, поясніть, будь ласка, яке право порушував жартун?
Право на ім'я.
На ім'я.
Право на ім'я. Добре. Друга ситуація. Під час перерви учень висловив свою думку про твір Шекспіра «Ромео Джульєта» в присутності вчителя. Вони не змогли протистояти долі, тому що в них була слабка воля. Я зовсім не розумію, як можна ними захоплюватись. Учитель поставив учневі 1 бал за тему із зарубіжної літератури. І так, яке право було порушено?
Право на вираження власної думки.
На вільне висловлювання.
Право на вільне висловлювання
На вільне висловлювання.
Не свої думки.
власних думок.
Власної думки.
І так, слідуюча гра часу доби.
Ну, з 6 до 8 у мами, напевно, є право, а потім є обов'язок.
Так, по-перше, до 6. До 6.
Право на
Ранку.
Право на
відпочинок.
Право на відпочинок.
відпочинок у неї.
Далі. З 8 години.
У 8 у неї починається право на
Право на працю.
Право на
працю.
Право.
працю, молодці. Далі з 12 до 1.
Право на обід, на перерву, на
Право на
На перерву, на
відпочинок.
На
відпочинок. І що ще тут? На
харчування.
Харчування.
харчування, яке ми тут теж з вами трошки пропустили. Далі до 5 години на працю.
На працю.
І з 5 до
Далі, відпочинок.
11.
11 на
На відпочинок.
Дозвілля.
Ну там на
Відпочинок,
відпочинок,
дозвілля,
дозвілля.
На
дозвілля, опіку,
на мало
харчування.
піклування, харчування і все те, чим ми з вами живемо вдома.
займаємося без роботи.
Да? І таке вам завдання. Якщо о пів на дванадцяту ваші сусіди почали шуміти,
Порушується право на відпочинок.
порушується право на відпочинок і на захист житла.
І на захист житла.
Добре? І так, ми з вами розібрали дорослих, тепер розберемо з вами дітей. І так, у наших дітей починається день робочий о 7 годині ранку. І так, до 7 години ранку на відпочинок.
Відпочинок.
Добре, з 9
На навчання.
На освіту, на навчання.
ми пропустили 7-9 година. Яке має право дитина тут?
На
Харчування.
Харчування,
харчування,
Харчування ще.
догляд,
на батьківське
Догляд, піклування.
піклування собою.
виховання.
Молодці, ще.
Переміщення.
Виховання.
Виховання. Молодці. І так, з 9 до 3 має дитина право на
З утра виховання.
Освіту.
навчання і харчування
І харчування також. І відпочинок.
Виховання.
і
Навчання.
Догляд.
Навчання.
опіку, догляд, контроль і все решта.
Ну, держава.
І з 3 до 10.
Дозвілля.
Дозвілля, відпочинок,
Відпочинок.
Відпочинок.
заняття додаткові.
Відпочинок, дозвілля і те, що наші діти дуже часто забувають, вони ще повинні мати свої обов'язки, крім прав.
Допомогу. Допомагати.
Те, що вони дуже часто забувають. Отак, при наліччі наявності оцього годинника ми можемо повністю розібрати права і обов'язки як дорослих, так і дітей, що дає покращення засвоєння даного матеріалу.
Протягом доби.
І так, тепер слідуюче завдання.
У суботу і неділю.
О, ну, це вже.
Это
Агентство «Юридична консультація».
суботу неділю.
Це те, що дуже зараз модно, і, в принципі, те, куди ми повинні з вами, маємо з вами змогу звернутися через те, що інколи ми з вами попадаємо в дуже такі складні життєві ситуації. І так, агентство «Юридична консультація». Що ми, діти, робимо там, в цьому агентстві? Для чого воно взагалі існує? Для надання юридичної допомоги.
Надаємо допомогу.
Ага.
І так, зараз, так як ви в мене вже об'єднані у три групи, кожна із ваших груп отримує певне завдання. Певне завдання, і потім із цим завданням вона повинна звернутися до іншої групи для розв'язку цієї задачі. І так, будь ласка, ви свою задачу розглядаєте. Ми тільки трогаємо поки правовиків.
Ми свої.
Будь ласка. Ой. Як ви можете звернутися в агентство юридичної допомоги і яку вам допомогу повинні там надати? Будь ласка, задача номер 1. До районної ради звернувся громадянин 1956 року народження. Він народився в Москві у сім'ї військовослужбовця, потім сім'я переїхала до Житомира, де юнак закінчив школу та військове училище. З 1979 по 1996 рік служив у Збройних силах в різних регіонах Радянського Союзу та за кордоном. Звільнившись в запас 1996 року, він 3 роки прожив у Челябінську, а потім переїхав в Полтаву, де і живе нині. І він бажає стати громадянином України. Поясніть, чи має він на це право, які вимоги висуваються для отримання громадянства України і як йому слід діяти. Будь ласка.
Ну, 1956 року народження, отже, він народився в колишньому Радянському Союзі.
Так.
Да? До прийняття декларації про державний суверенітет. Да?
Угу.
Всі, хто проживав, ну,
Були громадяни на
Хто проживали?
всі, хто проживали на
території.
Час
території,
України.
прийняття.
да, під час прийняття
Угу. Декларація.
декларації про державний суверенітет, мають право стати, ну, якщо вони висловили таке бажання, мають право стати громадянами України, якщо вони
Ну,
Цього забагато.
Да, якщо вони бажають, за їхнім бажанням.
до 91-го року де він?
А в
В 91-му
В 91-му,
91-му, де він був?
році він же ж не був на території.
він з 91-го, 96-го він служив у Збройних силах в різних регіонах Радянського Союзу та за кордоном. Тобто для вирішення питання щодо отримання громадянства України він повинен звернутися до внутрішніх органів, до внутрішніх справ за місцем свого нинішнього перебування.
А значить, не було.
І так, така сама по аналогії ситуація, вона має місце на кожному нашому уроці. Для того, щоб нам краще із нею справитися, є певні алгоритми. Це алгоритми розв'язання правових ситуацій і юридичних ситуацій, задач, де йдеться про правопорушення, де дітям чітко сказано, як вони повинні працювати із певною юридичною або правовою задачею.
Він же громадянином якоїсь держави був?
І так. І так, і так, і так.
Радянського Союзу не було.
Як же змінюються права людини? Як сказав Джон Хібен, освіта – це правильно діяти в будь-яких життєвих ситуаціях. І, в принципі, ми це з вами намагалися зробити під час проведення нашого майстер-класу. В результаті проведеного майстер-класу я вважаю, що ми допомогли учням отримати практично застосувати компетенції та отримати певні знання з теми згідно програми 9 класу. Тема «Ти людина, значить маєш право». Дякую за увагу.